Всім привіт, дорогі підписники. Зараз сезон коропової риболовлі. Але хтось промовився, що пішла щука. Зараз ми поїдемо, покидаємо на спінінг. Потім поїдемо до друзів. Вони там нам хочуть показати певний сюрприз. Тому поїхали. Сьогодні їдемо з Олександром. Привіт.
Привіт.
Тільки щось він, звісно, плюса дав чуть-чуть. Зараз уже вісімнадцять нуль нуль.
Нічого страшного, я щас дожену.
Ну, якщо вона буде ловитися, то вона буде ловитися.
Ну, як ти кажеш, на вечірній кльов якраз попадаємо.
Да, вечірній кльов, ще нам треба встигнути до нашого сюрпризу.
А що сьогодні буде за сюрприз? Чи це для мене сюрприз?
Та там для тебе, для глядачів, для всіх буде сюрприз, бо приїжджають дуже цікаві особистості, тому давай будемо доганяти рибу, да?
Це інтрижку запустив. Да, тоді зараз швидесенько. Гляну. Не забудь.
Приїхали на водойму. Олександр дав мені окуляри такі стильні, бо свої я забув. Що, Олександр, на що будеш ловити сьогодні?
Планую по блешням пройтись.
Ну,
Планую сьогодні не силікон, а метал. Вертушки. Мепси загубив, але в мене є в загашнику. Полтавська знахідка.
та ти що, звучить?
Боже, в мене місцина, такі флешбеки.
Та да.
Почина трусить.
Да, дивіться, тут я прикріплю відос, посилання.
Не надо.
<laughs> Ну все, починаємо. Так, ну що, ми вже годинку кидаємо спінінг і не бачили жодного удару. Тому будемо вирушати далі до наших друзів.
Невже сюрприз той, що ти говорив?
Так, так буде сюрприз. Ну, щас, щас, ще, ще, ще закину, ще, ще раз. І поїдемо. Коротше, наш квест продовжується. Тут поле, дим, нічого не видно. Олександр в шоці.
Що це?
<laughs> Куди я опять його підписав, на яку авантюру?
Та да, знову
Але життя воно таке авантюрне, тому їдемо до наших друзів і вони пообіцяли нам сюрприз.
пригоди. Залишилось їх тільки знайти.
Тільки знайти, так.
Да, ну ми трошки їх прогавили, походу, ну. Ну нічого, зараз ми.
Ну нічого. Да. Ох, і тут все в пилі, не знаю, не видно, ну все поле в пилі.
І пиль, туман, не знаю що, да.
Чи тут туман? Да, Так, ну, зараз як знайдемо, то включимося. Ух ти, нарешті ми добралися до наших колег. Йо-моє, та тут такі агрегати, що аж страшно. Що воно таке? Може, маски надіть? Це що, лабораторія во, во всі тяжкі? <laughs> Привіт.
Добрий вечір. А ви
Як ви?
Добрий вечір.
що без масок?
Саня.
Антон?
Ой, та да, бо щось тут так цей.
Приємно.
Да.
Саня?
Ні, ще нічого не працювали, тільки розложуємося.
Володимир. Привіт. Нормально, ми якраз вчасно виходить.
Да, ви вчасно. Вам треба навігатора купити, да?
<laughs> Та ні, ну це треба.
Попе оту точку показувала отам. І ми доїхали, і, і Рома каже, ми її проїхали. Ми розвернулись там участок і знову вернулись назад.
Ага.
А він ще й каже, п'ятдесят метрів.
Ну.
Ну ми проїхали, ну тут не п'ятдесят метрів, тут далеко.
Ні, я потім скинув, то понятно все, да, було?
Да, да.
Ну вже ми, да, їдемо, Рома каже, нам далі їхати. А ще ж зв'язок поганий.
Ну що, хлопчики, будете?
Вас вітає мала безпілотна авіація.
Ух ти.
По внесенню З З Р, засобів захисту рослин та десикація. Зараз проводимо десикацію по сої. Погода якраз сприяє, сонця немає, вітру немає. Зараз буде працювати одним дроном. Другий дрон у нас трошки поламався, зазнав поразки. Нічого, вже запчастини прийшли, ми його відремонтуємо завтра і будемо працювати далі.
Ну, розкажіть, в чому суть?
<laughs> Суть чого?
<laughs> Як воно працює? Краще станьте отам. О.
Приїхали ми на поле. Дивіться, яке в нас поле горбисте. Е, обійшли ми по периметру. Подивилися, які в нас перешкоди. У нас зараз є стовби високовольтні. Вирізали їх, обійшли там, де посадка, забили периметр. І будемо працювати, будемо літати в ту сторону.
Клас. Цікаво подивитися, як воно там.
Далі буде.
Ага. І так, без захисту тут нікуди.
Є засоби захисту рослин, а є засоби захисту людей. Нам ось вручили такий.
Респіратор
Да, вообще.
нового покоління.
З талоном.
Ух ти, та тут, бачу, серйозно. Ну все, давай мені надівай. Щоб я ще смонтував це відео.
Стоп.
<laughs>
А ну дай цю тряпочку.
Так, так як у нас канал про риболовлю, самі розумієте, без удочок нікуди. Так, фірма Well Chosen, п'ятиметровка, п'ять секцій, телескопічка.
Це подарок. Телескопічка, щоб ловити точечку.
Ух ти. Тест якраз підходить, да?
Да.
<laughs>
Тест, кстати, підходить, хороший тест. О, оце називається настоящі рибаки в полі.
Настоящі рибаки в полі. <laughs> Це я перший раз таке бачу.
Все, йдемо працювати.
Так.
Відпустить.
Найголовніше це приготування. Хлопці готуються, забивають координати.
Да, потрібно зафіксити базу.
Маршрут.
Дай маршрут.
Що, що там у вас шевелиться, якась живність?
<laughs> Зніміть, покажіть людям. З цієї сторони, з цієї сторони.
Карася пустили.
Ага. Кара...
Я вже боюсь тут.
Карасі, може.
У нас є точка змішування, куди заливаються по пропорціям гербіциди, вода, можна піногасителі, і воно змішується. Зараз йде рециркуляція, якщо приблизить, видно, як воно.
А там аля пропелер?
Внутрі є насос, це вже самі ми придумали, і виконується змішування.
Воздухом воно. Ні, він всередину просто він в себе затягує.
Також є Р Т К-станція, яка роздає сітку.
Я просто я понял.
То й таке, йдемо працювати.
Ось такий агрегат. Немаленький, на всю дорогу. Зараз буде творити чудеса.
Тут запахи такі, що прям а калина, а калина не верба, а тут сої, а тут сої дофіга.
Да. <laughs> Ну ти даєш.
Ух.
Нанюхався, як ото називається, <laughs> що він нюхав?
Це називається вплив десиканта на людину.
<laughs>
От уже мені не дали респіратора. Да?
Ну нічого, нічого, ти ж стійко.
<laughs> Роман, ти за рулем. <laughs>
<laughs> Ну якось доїдем, доїдем.
Ні, та все добре.
Так, хлопці тут прям такі розповідають речі.
Гарні історії.
Да. Є всяке, є всяке.
Життя. Да, є всякі.
Є і гарні клієнти.
Приємні і погано. Присаджуйтесь, Роман Дмитрович.
Дивимося відео зараз.
Подивимося далі відео.
Це що ти кажеш? Шукали хлопців по геолокаціям.
Да, по геолокаціям. Як наші телефони класно геолокацію перед. Ну, наверное, щоб військовим.
Ось люди пишуть,
О.
А, що там?
що все чітко сработало.
Де?
А, у вас прямий ефір?
Де сработало?
Да.
Так. <laughs> А що сработало?
Е, люди пишуть, ми працювали в них по десикації соняшника, то пишуть, все добре спрацювало, вже сім і дев'ять через чотири дня. Тобто наша праця людям іде на користь.
Красавчики.
Бач, працюють, працюють.
Так а що ти там доказав про геолокацію чи ні?
Да, і кажу, де ловили, скиньте геолокацію. Ски... Скидають геолокацію, перехожу, а там Африка. І вони кажуть, там буквально доїхати півгодинки. Ну, да, я думаю, до Африки, так.
Mm.
Півгодинки і я там. Навіть оцей дрон, наверное.
Ох, дрон уже дивись. Він уже на низькому старті.
Та да. Диви. О.
Вже щось млибає. Агрегатіще.
Акумулятор заряджений.
І Володька заря... наряжений, і акумулятор заряджений.
О, Володька наглажений. От якраз Володька. Дивіться, який у нього костюм гарний, а? Отож.
Наглажений.
О, це в нас, я так поняв, хі- хімікати чи що це таке?
Ох, де як гарно. Да.
Десикант.
О, а що за кнопочку ти нажав? Що там на кришці?
Там поплавок і по Bluetooth він зв'язується з дроном і показує рівень.
Ух ти.
Ух ти, поплавок, це ж наша тема.
Да, ось диви. На ти.
Ага, ти тільки не нажимай, не нажимай.
Та я ж.
Нажмеш там щас.
Ці руки нічого не натискали. Тому ні-ні-ні.
Так. Оп.
А ну як?
<laughs>
<laughs> Зараз півноги <laughs> запущу.
Ага. Ну дає.
Ні, ми такого робити не будемо.
Не будем.
Техніка безпеки в першу чергу.
Так.
Нічого не трогаємо, хлопці провели інструктаж.
В такій маски. Ой, треба ліхтарик виключити. Антон, то ним треба якось управляти? Може тут джойстик є? Чи воно все по.
Ні, у нас є тільки телефон, і він самостоятельний. Головне його підготовити.
Угу. Тобто якісь там координати задаються, так?
А потім, да, я ж говорив, що параметр поля, перешкоди, і він собі працює.
Ну да.
А взагалі як окрема функція джойстик є?
Нема нічого.
Нема?
Да, він взагалі розроблявся Китай, Китаєм для внесення засобів захисту рослин, тобто для агрономії. Не для польотів, не для іграшок, чисто для роботи, для внесення і захисту рослин.
Угу.
Ну а для рибалочки чисто так на кар... на карпа завести можеш? Ну от.
Можна закормити, звісно, на карма.
Да, закормить.
Точечку,
Ну.
<laughs>
<laughs>
точку.
Да, на карпа можна. Я думаю, якщо його допрацювати трошки, то це хороша півмішечка, двадцять п'ять кілограм він собі закормив на цілий вечір, да?
Да, штучка. О, та це ж клас. Ну, та. Так що звертайтеся, залишимо телефон в посиланні.
А ти представ оцю процедуру? Ти поставив поплавочок, закинув, і дрон над ним той.
Ага.
Ти, ти бачиш покльовку і дроном підсікаєш і витягуєш дроном.
Ага.
<laughs> Ой, які геніальні мислі в голову приходять.
Та це, це, це просто скарб.
Рибалка з безпілотної авіації, да?
Да, да.
Ну, це скарб, це така, можна сказати, іграшка, можна сказати, і нанотехніка. Так.
Да. Да.
Короче, отсюда
Хочеться таку іграшку для завозу, а тут і кораблики, кораблики.
Ну, вона ж недорого коштує, так?
Да, чотириста, від чотирьохсот до семисот тисяч, наскільки я знаю.
Ух ти. Це гривень?
Да.
Ага, ну вже хорошо. <laughs>
Можу помилятись, десь таких де.
Ну ти планував, да, собі взяти таку іграшку?
Да, в кредит.
<laughs> Кредит. Якщо треба кредит.
<laughs> Да, якщо треба кредит, зв'яжіться зі мною.
<laughs>
<laughs>
Зв'яжіться, хоч хтось уже. Ну що?
Ну що, увага, взлітаємо?
Це ж треба туди йти, знімати його, да?
Да.
Все, я побіг.
Ні, ти не тільки обережно.
А.
Відстань.
Відстань. Ух ти. Отут нормально, да?
Йо-моє! Закармлюємо коропа! Йо-моє! Оце да! Оце політ. Клас.
І це він уже й бризка, да?
Ні.
Ні, це він вилітає на
Сань, ти якщо б ставка у нього, то тебе б трошки змило б.
Здуло? Не, ні, не здуло, я копієчку в кармані тримаю, так що не здує.
А.
<laughs>
Та я теж жартую, ну така віддача була.
Ну я тут стояв, то я замерз. <laughs>
Та-да. Клас.
А ти ж знаєш, я ж хлопець гарячий. Ну не, <laughs> не завжди.
Та-да.
Тому. Ні, ну гарно, мені сподобалось так. Вживу це наблюдати.
Уже працює.
Так. Ага, ми бачимо прям.
О, пішов по периметру.
Ага. Ух ти. Клас. Це дуже цікаво. То хто у вас відповідає от за...
за польоти.
Хто у вас головний от в компанії?
Ну, хто міряв поле, хто підготавлював, той літає.
Хто міряв поле?
Антон підготавлював, Антон літає. Якщо влупе, то буде він винуватий.
Да, у нас тут.
А.
Хто ходить кругом поля, той сидить за управлінням.
Ага.
Да. Вчора Вова ходив, сьогодні я ходив.
Ти поняв? Не хто головний, а хто винуватий.
А.
<laughs> Бачиш, як у них.
<laughs> Да, ну все розділені обов'язки.
Да.
Де більше стовбів, той винуватий.
Клас. Ну а по часу скільки займає? От там, я не знаю, яке середнє поле таке? Скільки? п'ятдесят-сто гектарів.
Е, продуктивність є. Якщо вже розложилися і взлетів перший дрон, то можна рахувати, що двома дронами можна накривати двадцять гектар в час, якщо нема перепон, тобто технічних причин. Як минулого разу, що у нас дрон загорівся в польоті, е, непонятно чого, вигоріли в нас контакти між батареєю і дроном. Може, наша необачність, може, техніка. А якщо немає перепон таких технічних, то двадцять гектар в час. Якщо одним ми сьогодні працюємо, так як дрон другий відпочиває, то, я думаю, десять гектар в час ми працюємо.
Зрозуміло. А чи дорогі от запчастини? От у вас заламався дрон? Скільки?
Дуже.
Ну, ну приблизні хоч.
Цифри називати чи ні? Ну, приблизно, так як загорівся дрон, то ми попали на двадцять условних одиниць.
Ого.
Так, це условно. Наших.
На, наші.
Наших. Ну, умовних.
Наших, наших один.
Не лякай людей.
Наших умовних одиниць.
Ну, це по мінімуму. Це якщо сам справляєш, не на сервісі, чисто на запчасті, то це мінімум двадцятка пішла.
Да, це чисто запчастини.
І от рахуйте, е,
Просто впасти, ну, пару тисяч там лопасті.
е, поле, поле працювали там о, біля десяти тисяч, е, а попали на двадцять.
Не сильно заробили.
<laughs> Так сказати, і в людей на очах, і свіжа копійка в кармані. <laughs>
А для ремонту там окремі сервіси в них чи ні?
Е, так, є в Києві окремі сервіси, але так як у нас руки, руки є і руки з плеч, то ми самі ремонтуємо.
Руки з плеч.
Молодці.
Да, так і живемо.
Цікаво, це як хлопці міряли точки. Пі- Пішим ходом оце обходили, виходить, весь периметр.
Так. Телефон, А Ц С ручка і по периметру кожне дерево, якщо воно заступає на периметр поля, його обходиш, точки ставиш, щоб дрон його облітав і не зацепав.
Угу. Угу.
Ну, зараз дивимося, чи правильно я точки поставив, чи ні. Дрон трошки пропав. Але пропадає ще дрон із сигналу, бо залітає за бугор і пропадає сигнал.
А оце, наприклад, стовп, дерево, параметри приблизно ще по метр, да? Ну, по
По габаритам.
Ну, навігація, навігація точна.
По габаритам, да.
Із ер те ка станції навігація точна.
О, появився.
Тобто, о, дрон на зв'язку.
<clears throat> Вийшов на связь.
Тобто зарплата в мене в мінусі не буде.
А он світиться.
<laughs> Ставиш точку, так, де ручка стоїть, оця А Ц С-ка, і точку поставив, все, це буде вона ні плюс, ні мінус, похибки немає, бо ер те ка станція координати розкидає дуже точно.
Угу.
До одного, ну, до сантиметр два десь
Он він.
Да.
точність координат.
Ого.
Так само, як дрон, дрон оце взлетів і сяде назад з похибкою на один сантиметр.
Точно.
Тобто я ним, я ним не керую, я це тільки наблюдаю.
Ух ти. Угу.
І так само ночі головне дивитися, не забудься, що він може прилетіти.
Хорошо, він зараз вибризкує, зарабатує там датчик, наприклад, що закончилось. Він сам.
Так. Він відключає ці атомайзери, які розпилюють рідину, і вертається додому.
Угу. Тобто він сам розуміє, що нема.
Да, да. В нього бак.
Трошки не так. <clears throat> Ми йому задаємо просто маршрут польоту, кожного польоту. І при просчоті цього польоту програма сама пише, чи хватить нам рідини, чи хватить батареї. Якщо не хватає рідини або батареї, дрон просто не, не взлетить на поле. Програма його не випустить.
Ага.
І в нас нема так.
З самого, на... з самого початку.
Да.
Тобто система бачить, що ага,
Ну все.
Да.
координати невірно заведені, там поправте.
Да.
Де, розумно.
І він.
Все, він закончив перший, перший вильот і вже вертається додому зараз.
Да. І він не вибризкує під ноль.
Зустрічайте.
Нема такого, щоб бак залив.
Ох, та він ускорився, я дивлюсь, да?
Да.
Як вертається він швидко.
Да. І він, да, вертається швидко.
Ух ти.
Знімай нашого красення.
Ось він, ось він. Диви, точно, точно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Все, дивіться, точно. Сан тютелька в тютельку, сантиметр в сантиметр. Так, Саня, не підходь, бо зараз лопасті ще не остановились. Та ти що?
Ага, получається за.
Красота.
Ні, виходить, що ми не набираємо.
Так.
Зараз міняємо батарею, бак і полетів далі.
Набираємо, допустим, скільки йому треба там.
Ну да, половину батареї вже ушло, да?
Більше.
Більше.
Тобто рідина завжди є. І коли він вертається,
Оп.
Батарею ставимо на зарядку.
Зарядна станція. Генератор.
успіває батарея зарядитися.
Оце така в нас сьогодні вийшла риболовля. Неочікувано для нас, неочікувано для вас. Дуже класні хлопці, дуже така новинка, ноу-хау для нас. Ну, це вперше таке ми бачимо. І от е, мені здається, що це наше майбутнє.
Да, аграрії переходять на точне землеробство, точне внесення, тому дрони – це одна із гарних варіантів, щоб точно вносити засоби захисту рослин, не витоптувати. І я думаю, за нами майбутнє.
Так. Тобі сподобалось?
Мені дуже сподобалось, так що аграрії, звертайтесь. Хлопці дуже професіональні, працьовиті, оброблять поле без проблем.
Да. Де Володька? Ну, Володька вже пішов.
Володька пішов гладити. <laughs>
<laughs> Пішов гладиться. Все, всім до побачення. Їдемо вже додому, завершили нашу авантюру. І оце наприкінці з Антоном поспорили, що якщо буде плюс двісті підписників після цього відео, то я йому подарую налобний ліхтарик. Йому він дуже сподобався. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами, підтримуйте канал, а ми будемо знімати для вас щось цікаве.